Ви небуття, ви падший рід, ви без минулого минуле, набравшись наглості як слід, на найсвятіше посягнули. Так будьте ж прокляті в початках, геноцид вам на поріг, щоб поздихали ще в зачатках, щоб весь ваш рід гнилий поліг, щоб ваші кати вам у хату, щоб не було до вас жалю, щоб вас заставили страждати, вбиваючи при вас сім'ю. Хай слово моє буде крепким, хай сто замків на слові тім, хай ваш кінець не буде легким, померти в муках вам усім. Не буде хай прощення вам на цьому світі і на тому, розплату найжорсткішу вам, і старому, і малому. Хай мороком буде сповита віднині кожна ваша мить, хай кожна доля вами розбита, вогнем пекельним вам болить. Нехай віднині і до скону руки ваші смердять кров'ю за всіх дітей, що ви убили, щоб при житті живцем зогнили. Одним словом, пекло вам, дітям вашим і батькам.